Продовжуємо працювати у режимі реального часу на телеканалі Т В сім плюс. І цю годину розпочинаємо із обговорення теми «Ліцеї М В С запрошують на навчання. Які перспективи для студентів?» І говоритимемо із Валентиною Грошко, начальницею сектору організації відбору управління кадрового забезпечення Головного управління Нацполіції у Хмельницькій області. Пані Валентино, я рада вас вітати в нас у студії.
Доброго дня.
Ну і, власне, говоритимемо і про перспективи, так? Тим не менше, коли починається прийма-, прийомна вступна кампанія, перепрошую, до ліцеїв, коли вона почалася, умовно кажучи, якщо вже почалася, та скільки триватиме, скільки часу матимуть батьки для того, аби подати документи?
З початку цього року розпочалась вступна кампанія до ліцею безпекового спрямування, і реєстрація навчальних справ буде проводитися до кінця липня цього року.
Тобто, умовно кажучи, часу ще більш ніж багато, це більше чотирьох місяців.
Так.
А от хто має право вступати, які категорії дітей?
Першочергово на навчання до ліцеїв безпекового спрямування та національного патріотичного виховання системи Міністерства внутрішніх справ запрошуються діти військовослужбовців Збройних сил України, поліцейських, військовослужбовців Національної гвардії України, Державної прикордонної служби, а також Державної служби з надзвичайних ситуацій, батьки яких загинули, зникли безвісти, отримали поранення, внаслідок якого стали людьми з інвалідністю, які виконували бойові завдання або на даний час виконують бойові завдання, пов'язані з відсіччю збройної агресії Р Ф проти України, а також простих військовослужбовців або поліцейських, які ще не отримали статусу, наприклад, учасника бойових дій.
Угу. А от чи мають якісь спеціальні умови для вступу діти поліцейських, знову ж таки, військовослужбовців, тих, які загинули під час війни, та ті, які зараз несуть службу, як ви сказали?
Вступ у ліцеї відбувається відповідно до певних квот. Перша – це діти захисників, батьки яких загинули або зникли безвісти. Друга – тих, які мають поранення і отримали статус людини з інвалідністю. Третя – які виконують бойові завдання на даний час. Четверта – які виконували бойові завдання, пов'язані з відсічі агресії Р Ф проти України. І п'ята квота простих військовослужбовців та поліцейських.
А от де знаходяться ліцеї М В С, так? У яких містах, у яких регіонах?
Станом на сьогодні діє, діють п'ять ліцеїв у містах Києві, Івано-Франківську, Вінниці, Дніпро та Кривий Ріг.
Угу. А, пані Валентино, якщо говорити про етапи вступу до ліцею, от далі, то вони наступні. Це повторне направлення особових справ для усунення недоліків, реєстрація кандидатів на зарахування до ліцею, конкурсний відбір і зарахування на навчання. Тобто розкажіть більш детальніше по кожному з цих пунктів. От почнемо з повторного направлення особових справ для усунення недоліків. Що воно таке, що воно означає?
Так, я перепрошую, але спочатку потрібно розпочати саме з відбору дітей, які, після чого формується саме навчальна справа. Тобто спочатку діти, які вирішують навчатися, виходить десятий-одинадцятий клас, по-простому кажучи, десятий-одинадцятий клас навчання вже проводити саме в ліцеї безпекового спрямування.
Угу.
Їм необхідно обрати ліцей, потім звернутися до відповідного кадрового підрозділу. Хочу наголосити, що для дітей-захисників, військовослужбовців Збройних сил України, а також поліцейських, формування навчальних справ здійснює Національна поліція. Для всіх інших силових структур діти мають звертатися до відповідних кадрових підрозділів вже у своїх підрозділах. І після того, як діти подають відповідний пакет документів, проходять певний медичний огляд, формується навчальна...
На базі саме М В С, так? На базі медзакладів?
Ні, ні, ні.
Ні. Чи це може бути звичайна поліклініка?
Ні, в себе за місцем, за місцем проживання або за місцем реєстрації. Є визначений перелік, формується навчальна справа, ми направляємо цю справу в навчальний заклад, і вже ж, якщо, якщо будуть якісь, можливо, необхідні доопрацювання, тоді може справа повернутися і е, недоліки усуваються і знову ж таки направляється для реєстрації. Це що стосується цього саме пункту.
Угу. Так, реєстрація кандидатів на зарахування. Це, я так розумію, ті, у кого вже все добре з особовою справою, власне, вже можна буде, можна, його особову справу вже можуть розглядати у навчальному закладі.
Е, так, у нас перша справа проходить реєстрацію саме в ліцеї. Після цього е, працівники приймальної комісії зв'язуються з батьками дітей, е, обговорюють певне, певну дату і годину, е, коли необхідно з'явитися в ліцей саме для реєстрації е, дитини в ліцеї і в подальшому проходження саме вступних випробувань.
Угу.
Ми говорили про тих от п'ять навчальних закладів на території України, тобто це Івано-Франківськ, Київ, Кривий Ріг, Дніпро. А, власне, чи може, умовно кажучи, дитина, яка проживає на е, території однієї з західних областей, подаватися до Києва? Чи от, е, власне, вони є, чи кожен з цих навчальних закладів мають територіальну прив'язку до певної області? Тобто, чи залежить місце реєстрації, місце проживання дитини е, від того, куди вона хоче, до якого міста подавати свої документи?
Ні, не залежить. Дитина може обрати для себе будь-який ліцей, де їм буде комфортно здобувати повну загальну середню освіту.
Угу. Зрозуміло, так. Ну і далі давайте продовжимо про етапи вступу, конкурсний відбір. На що там звертають увагу? Як потрібно підготуватися? Чи достатньо, власне, листа успішності з школи, так, де дитина навчалася от протягом дев'яти років?
В цьому випадку дитина після проходження реєстрації проходить певні випробування, які складаються з тестування по історії України, диктант з української мови та фізичні випробування.
Угу.
Лист успішності додається в навчальну справу, середній бал атестату не, до уваги не береться, але оцінки опрацьовуються для того, щоб бачити загальний такий стан успішності дитини, яка вступає.
А от чи беруться до уваги, умовно кажучи, якщо там дитина має якісь відзнаки за попередні роки навчання, тобто, простіше говорячи, так, якщо вона була відмінником протягом дев'яти років навчання, чи це візьметься до уваги під час от цих вступних випробувань до ліцеїв М В С?
В загальному це опрацьовується, до уваги береться, тому що багато дітей, які беруть участь у різних олімпіадах і конкурсах, це все копії таких грамот, дипломів додається до навчальної справи і опрацьовується приймальною комісією. Але рейтинговий бал формується з результатів тестування з історії України. Це за навчальний, за навчальну програму з п'ятого по дев'ятий клас буде, і з диктанту української мови.
Угу. Пані Валентино, більш детальніше про ті випробування, так, які чекають на вступника, ну і, звісно, на його батьків, тому що такий вік – це приблизно там п'ятнадцять-шістнадцять років діти вступають. А фізична підготовка, безумовно, тому що ліцеї, ліцеї є із системи Міністерства внутрішніх справ, звертаються увага, переконана, які вимоги, до чого готуватися дітям, так, і чи є різниця, знову ж таки, у вимогах до фізпідготовки дівчат та хлопців?
До вступу у ліцеї запрошуються, звичайно, діти, які придатні за станом здоров'я. Для, для цього і потрібна медична довідка встановленої форми.
І фізичні випробування для хлопчиків та дівчаток трішки відрізняються. Для хлопчиків біг тридцять метрів, півтора кілометра і підтягування на перекладині. Для дівчаток біг тридцять метрів, тисячу метрів, один кілометр, і віджимання в упорі лежачи від віджимання в упорі лежачи.
Ну і це, власне, все, так?
Так, так, це, власне, всі відмінності.
Ага, а якщо, знову ж таки, дитина займалася спортом до, чи це не береться до уваги? Береться до уваги тільки ось е, ті випробування конкурсні, наскільки я зрозуміла, ті, які дитина безпосередньо проходить, і ті результати, які вона показує під час процесу вступу.
Загалом береться до уваги усі успіхи і досягнення, які дитина здобула, навчаючися у своєму навчальному закладі. І, звичайно ж, це плюс для дитини, яка має спортивні досягнення, і їх можна в подальшому буде розвивати. Тому приймальними, приймальними комісіями опрацьовуються усі види досягнень і у спорті, і у різних інших напрямках по предметах, якісь олімпіади там брали.
Окей, якщо так сталося, що дитина все ж таки не вступила, так? Чи може вона якимось чином подати повторно документи? Чи може вона подати документи на наступний рік, умовно кажучи, на зарахування вже до одинадцятого класу?
На жаль, не може, тому що коли дитина вступає після дев'ятого класу, це тобто навчання десятий-одинадцятий клас, вона вже, можна сказати, обирає, де буде навчатися в десятому класі. А у ліцеї можуть вступити діти, які закінчили дев'ятий клас. Тому, навчаючися у десятому класі, дитина не може вступити в одинадцятий клас у ліцей. Тобто у ліцеї десятий-одинадцятий клас чітко навчаються.
А той, хто не вступив все ж таки після дев'ятого, чи може він якимось чином перездати конкурсні іспити? Чи це, власне, от є лише один шанс на зарахування, і якщо ти його втратив, то вже...
Ну, зазвичай у нас за практикою минулого року до ліцеїв не вступали тільки ті діти, які непридатні за станом здоров'я, або ті, які не відповідали встановленим квотам.
Угу. А, гаразд. Тоді давайте ми поговоримо про те, які все ж таки переваги, що дає навчання у ліцеї системи Міністерства внутрішніх справ, що, на що ці діти можуть розраховувати у майбутньому.
Перше, це якісна повна загальна середня освіта, проживання в комфортних умовах, кімнати по чотири особи зазвичай проживають, Напрямок патріотичного виховання, дисциплінованість дитини, різні участь у різних заходах. Якщо дитина хоче розвиватися в якихось, наприклад, по хореографії, чи так само у фізичних, так якихось брати змаганнях участь. По цьому всьому є багато різних напрямків, де дитина може розвиватися. Тому якісна освіта і багато, багато різних таких напрямків, де дитина зможе себе знайти і в подальшому вибрати собі професію, якою хоче займатися в житті.
А от як щодо вступу після одинадцятого класу, так? Тому що є а, поліцейська академія, так? Знову ж таки, чи матиме дитина, яка має е, сертифікат, так, атестат про закінчення ліцею М В С, чи матиме вона якісь преференції та пільги при вступі, умовно кажучи, якщо вона захоче стати у майбутньому поліціянтом чи поліціянткою?
Ну, якщо дитина закінчить навчання саме в ліцеї безпекового спрямування, вона вже здобуде певні якості, такі як дисциплінованість, вихованість, а також якісна освіта. Це вже буде перевагою у вступі у заклади вищої освіти будь-які.
В принципі, так.
Так, так. І, ну, в принципі, навчання в ліцеях безпекового спрямування не зобов'язує дитину вступати у заклади вищої освіти із специфічними умовами навчання, які здійснюють підготовку поліцейських. Дитина зможе обрати для себе будь-який заклад вищої освіти і продовжувати там навчання. І поки що на загальних підставах можуть вступати, але переваги будуть в тому, що в них буде характер сформований, дисциплінованість і розуміння того, ким вони хочуть стати в майбутньому.
Так, ну і, власне, напевне, йде ознайомлення з професією, так, якщо це ліцей М В С.
Так.
Якщо говоримо про досвід минулих років, то чи подавалися вже хмельничани до вступу у ліцеї?
Так, минулого року звернулося близько тридцяти осіб, які виявили бажання навчатися у ліцеях безпекового спрямування. Але по відповідних квотах пройшли тільки на навчання сім дітей.
Хмельничан.
Так, саме хмельничан, так, з Хмельницької області.
До Івано-Франківська, я так розумію.
В Івано-Франківськ, Київ і Вінниця.
Угу.
Тому що більш по територіальній розміщеності ліцеїв ближче.
Ближче, куди можна поїхати, так і відвідати свою дитину.
Так.
<clears throat> Пані Валентино, перепрошую, а от на що звертають увагу під час навчання? Ну, зрозуміло, що це є загальна, а, ознайомлення із загальною програмою, так, десятий-одинадцятий клас. Ну, а далі, напевне, ще є якісь додаткові предмети, які вивчають діти з огляду на специфіку навчального закладу. Можливо, десь є і посилена фізична підготовка, тому що апріорі заклад є підготовчим до подальшої чи то військової служби, чи то кар'єри у системі Міністерства внутрішніх справ.
Е, ну, більш звертається увага, звичайно, на фізичну підготовленість дітей, патріотичне виховання. Дитина у ліцеї може познайомитися більше саме з професіями Міністерства внутрішніх справ, тобто чи то поліцейський, чи то військовослужбовець Збройних сил України, чи інша якась силова структура. І в подальшому вже ж може, вже дійсно вона буде розуміти, що це таке служба у Збройних силах, чим вона відрізняється від служби в Національній поліції. Тобто дитина буде знайомитися саме більше ось з підрозділами силових структур, а також звертатись увага, звичайно, буде там на військову підготовку, можливо, і ем, е, саме по тих дисциплінах, як на другому курсі, наприклад, дитина для себе вже буде обирати е, більш нахил, як, як, де вона хоче більше розвиватися і більше знань здобувати, в якому напрямку.
А от, напевно, з огляду на минулі роки, так, наскільки охоче батьки віддають своїх дітей на навчання до, ну я ж кажу, це фактично підготовка до подальшої військової кар'єри, особливо в умовах повномасштабного вторгнення, так, наскільки от батьки готові до того, що їхня дитина обирає, по суті, вже у десятому класі обирає такий шлях.
Е, минулого року вступна кампанія трішки пізніше розпочалася, е, але все ж таки от, е, досить багато батьків зверталося, і станом на сьогоднішній день у нас вже двадцять дітей, які активно подають документи і опрацьовуються їхні анкетки. Тобто, враховуючи цифру минулого року і цього року, тобто, я думаю, буде більше, більше дітей, які хочуть навчатися в ліцеях.
Пані Валентино, мамам та татам, котрі бачать, що їхня дитина хоче бути у майбутньому співробітником системи М В С, куди у Хмельницькому нести документи? Куди звертатися, куди, де шукати інформацію?
Військовослужбовці Збройних сил України і поліцейські звертаються до кадрових підрозділів, можливо, навіть і за місцем проживання Національної поліції, кадрові підрозділи Національної поліції.
Тобто у будь-який кадровий підрозділ.
Так, так.
Навчальні справи формує Головне управління Національної поліції в Хмельницькій області, сектор організації відбору управління кадрового забезпечення. Для дітей інших працівників, інших силових структур, кожного є відповідний кадровий підрозділ, і звертатися вже потрібно до них.
Угу, зрозуміло. Ну і давайте ми ще раз проаналі... переконайте батьків, чому все ж таки не варто боятися відпускати своїх дітей навчатися до закладів системи Міністерства внутрішніх справ.
Звичайно, діти після дев'ятого класу ще, можливо, маленькі, і діти можуть, батьки можуть переживати за дітей, але хвилюватися причин немає, тому що діти будуть знаходитися постійно під наглядом, під наглядом педагогів, інших вихователів, цілодобове відеоспостереження ведеться, діти знаходяться на закритій території, ліцеї обладнані сучасним укриттям, тобто для дітей повністю заходи безпеки на найвищому рівні забезпечені. Харчування п'ятиразове, повністю раціон збалансований, саме визначений для вікової категорії десятий-одинадцятий клас.
Я так розумію, що не так давно ці ліцеї з'явилися в Україні.
Так, з минулого року.
З минулого року, тобто там апріорі абсолютно нове технічне забезпечення, нові приміщення, нові класні сучасні умови.
Так, для кожного предмету свій виведен, своя аудиторія виведена. Навчання здійснюється із новітніми засобами, і інтернет в постійному доступі на території ліцею, тобто все на новітньому рівні обладнано.
І, до речі, про вартість харчування, вартість проживання, вартість навчання. Чи є вона, в принципі?
Все безкоштовно. Діти забезпечуються безоплатним проживанням, дітям видається форма спортивна, білизна також видається дітям, предмети для навчання, посібники, все за рахунок держави здійснюється.
Тобто, умовно кажучи, батькам потрібно просто свою дитину привести до навчального закладу. Ну, а далі вже...
Так, ну там, звичайно, якщо дитині буде потрібно якісь додаткові, можливо, засоби гігієни, чи там, можливо, якісь додаткові, як, для, як дитина забажає, там, якісь приладдя для навчання, то це вже, звичайно, за свій рахунок. Але в основному для навчання, якісного навчання держава всім забезпечує дітей-захисників.
Пані Валентино, дякую вам. Дякую за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії.
Дякую вам.
Глядачам вісім плюс, нагадаю, спілкувалися із начальницею сектору організації відбору управління кадрового забезпечення Головного управління Нацполіції у Хмельницькій області Валентиною.